Темою нашого уроку є редагування уроку в середовищі програмно-методичного комплексу «Математика п'ятий-шостий клас». І так для цього перейдемо до розгляду цього засобу. Перед вами вікно програмно-методичного комплексу «Математика п'ятий клас». Зараз відкритий режим роботи вчителя. Бачимо перелік уроків, які пропонуються для використання вчителеві на заняттях. Крім того, існує режим роботи уроку, існує режим роботи учня, де подаються і підказки до роботи. Наприклад, розглянемо урок номер двадцять дев'ять. Можна переглядати текст основних задач запропонованих, а також перелистувати цей урок. Можемо розглянути підручник, а підготовки уроку вчителю потрібно скористатися режимом «Конструктор уроку». Тут у вікні конструктора уроку відкривається дерево навігації всіх уроків. Можна переглядати кроки вибраного уроку, можна переглядати тест, тексти завдань до уроку, запропоновані в цьому засобі, основні задачі розглядаються. А також можемо відкрити цей урок, щоб переглянути основні кроки даного уроку. Ми ж будемо створювати власний урок. Запишемо «Створити урок» і запишемо, що це буде проба двадцять дев'ять. І так, створений урок розміщується в кінці, і в ньому поки що немає ніяких створених кроків. Відкриємо цей урок. Після того, як створений урок відкрили, потрібно переглянути кожний із кроків, які пропонуються в уроці номер дев'ять. Наприклад, переглядаємо тему уроку і при необхідності додаємо її у створений урок.
Далі потрібно вчителю проаналізувати кожен із кроків, які пропонуються в цьому засобі, і з'ясувати, доцільно його використовувати на уроці чи недоцільно. Як бачимо, кожна задача пропонується розглядатися в таких режимах. Спочатку подається умова задачі, розв'язування задачі по діях, далі йде розв'язування задачі рівнянням, аналіз задачі і порівняння двох способів розв'язування однієї тієї ж задачі. Включимо до даного уроку урок задачу на визначення довжин відрізків. Отже, додаємо цю задачу до уроку. Додаємо також крок розв'язування задачі по діях. Бачимо в кадрі умову такої задачі. Можемо також переглянути. Розглядається, як потрібно будувати малюнок до задачі. Отже, проглядаємо, що цей крок доцільно використати і на уроці, тому додаємо завдання до уроку. Можемо переглянути іншу задачу про визначення довжини кожного з відрізків. І цю задачу запропонувати учням для самостійного розв'язування. В кожному з кроків пропонується два способи розв'язування задачі арифметичним способом, ну а на уроці вже можна розв'язувати з учнями цю задачу також з використанням рівнянь. Так, додаємо дану задачу до уроку і розміщуємо її у потрібному місці. Додамо також до цього уроку задачу номер чотири. Попередньо її переглянемо. Задача про кота і собаку. Отже, цікавий малюнок для учнів п'ятого класу.
Далі йде розв'язання задачі арифметичним способом. А на уроці учні зможуть розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. Отже, перетягуємо цю задачу до уроку. Після того, як потрібні задачі для уроку обрано, можемо переглянути також у вкладці «Зміст» і самостійно створені кроки, які можемо додати до цього уроку. А саме, тут є створена задача про кота і мишеня. Додаємо її до уроку. Після того, як основні кроки уроку сформовані, переходимо на вкладку «Зміст» і обираємо «Оновити список». Після того ми можемо відкрити у вкладці «Уроки» розроблений нами урок і переглянути всі набрані кроки. На цьому урок по редагуванню уроку в програмно-методичному комплексі «Математика п'ятий-шостий клас» завершено. Дякуємо за увагу!